Студенти сумських вишів не платитимуть за відпрацювання прогуляних лабораторних занять. Про це заявили представники ректоратів вищих навчальних закладів Сум під час обговорення за круглим столом постанови Кабінету міністрів України. Ректор СумДУ Анатолій Васильєв пояснює, якщо це положення постанови викликає серед студентства обурення і негативну реакцію, то в СумДУ ця норма застосовуватися не буде.
То, що касається відпрацювання навчальних занять в Сумському державному університеті, якщо нам це не накажуть робити, ми робити не збираємося.
Ректор СумДУ наголосив, що університет не заробляє на студентах гроші, а навпаки створює умови для підвищення якості навчання. У свою чергу студенти не повинні пропускати заняття без поважних причин, адже це те ж саме, що й прогули на виробництві.
Коли вже багато, то вже, кажуть, треба відпрацьовувати, бо знань не буде. І тоді завідувачий кафедри повинен умовити викладача в свій вільний час відірватися від науки, від сім'ї і проводити заняття зі студентом, який пропустив.
Керівники вишів зауважують, напруження, яке зараз панує серед студентства, викликане незнанням положень постанови.
Перш ніж на щось налаштовувати своїм спротивом, студенти тут же сидять, потрібно дуже уважно почитати самі ці положення, і все становиться на свої місця.
Погоня за быстрыми и дешевыми дипломами ни к чему хорошему не приведет. Это мы уже ушли от темы как бы. И вот это платни, это ж, и когда оно и закладывалось, это ж не погоня за деньгами, это вот попытка была простимулировать отношение к учебе через деньги.
У самих студентів різні думки про платні відпрацювання.
Есть такие, ну, причины, когда ты просто не можешь документировать, что, ну, ты отсутствовал на паре. Ну, мало ли там упал, <laughs> допустим, и надо вернуться домой.
Постановою я ознайомлена, і там немає, мова зовсім не йде про відпрацювання. В пункті 8 мова йде про те, що викладач повинен додатково провести лабораторне заняття для тих, хто не відвідував пару. Я вважаю, що проведення, от саме проведення, не відпрацювання, а проведення – це понаднормова праця викладача, і тому цілком згодна з тим, що це має бути платною послугою.
Ті позиції постанови, які викликали резонанс серед студентства, Кабмін вже скоригував і привів у відповідність.